Шановний Божий народ, друзі, в той рік, коли відійшов у вічність Анатолій Іванович Кліновський, я не зміг бути на похоронах, але я потім пізніше приїхав, щоб вшанувати його на місце поховання. І я вперше був біля цього приміщення, коли його тільки ви викупили, ще нічого тут не робили. Потім я був на такому етапі, коли ви вже розпочали будівництво. Я заходив до зали, молився про те, щоб ви якомога швидше завершили будівництво і мали це свято. І ось сьогодні я можу радіти разом з вами. І я радий, що ви раді, що нарешті цей день настав. Я вас вітаю, дорога церква. Я от перед моєю промовою першу хвилину хочу забрати, щоб привітати вас, благословити і побажати. Я хочу побажати вам таку важливу річ. Знаєте, є люди, от декілька категорій людей, які відвідують церкву. Є люди, яких ми можемо назвати прихожані. Це ті, які приходять на зібрання, може навіть і щонеділі. Но вони, по суті, не є частиною тіла, вони не беруть участь в житті церкви. Прийшов і пішов. Є захожані. Це ті, які заходять у церкву, двічі, на Різдво, на Пасху. Є споживачі. Є люди, які згадують про церкву, навідують її тоді, коли їм треба щось від неї взяти. А є люди, які є членами тіла Христового. Вони живуть життям церкви. Тому я бажаю вам усім і благословляю вас усіх, щоб кожен, хто відвідує вас, відвідувати буде цей дім молитви. Він був членом тіла Христового, він жив життям церкви, він переживав за неї, він молився, він вносив свій вклад і не тільки брав, але й давав церкві. Бажаю вам цього і благословляю вас на це. Я хочу прочитати текст Священного Писання, і це буде послання до євреїв, 10 розділ, 22 вірш. Післання до євреїв, 10 розділ, 22 вірш. Я хочу зараз сказати слово, яким приготувати ваше серце до молитви і нам разом з вами помолитись. Помолитись за нашу країну.
Справа в тім, що в силу мого служіння, діяльності, якої я звершую, мені приходиться бувати на передовій, бувати в тих місцях, де йдуть гарячі бойові дії. І я на власні очі, на жаль, бачив вже багато зруйнованих, знищених домів молитви. Я зауважив для себе, підкреслю, що в Україні фактично майже немає жодної зруйнованої в'язниці. Но є зруйновані школи, дитячі садочки, храми, дома молитви. Я, звичайно, не хочу вам зіпсувати свято, але це реалії. Ми сьогодні тут святкуємо, але в нашій країні триває війна. І отакі чудові, прекрасні дома молитви, храми руйнуються. Тому ми з вами тут сьогодні будемо молитись і благословляти нашу країну, щоб в нашій країні не зруйновувалися такі будівлі. Ми будемо молитися з вами, щоб нам мати перемогу і мир. Це місце називається Дім молитви. Це його призначення, в першу чергу, помолитись. Ми підходимо до Бога. І от апостол Павло говорить чотири простих речі. Він дає таких чотири богословських поради, що треба людині мати, щоб підійти до Бога. І перше, зверніть увагу, я читаю 22 вірш. Приступаймо, тобто до Бога, а маючи такого первосвященника, як Ісус Христос, приступаємо щирим серцем, з повною вірою, кропленням очистивши серця наші від порочної совісті та обмивши тіла чистою водою. І так, перше, що нам треба мати, щоб підходити до Бога, це щире серце. Навіть мова не йде про першому місці про віру, а щире серце, щире, відкрите серце, щоб підійти до Бога, війти в Його присутність. У нас в Україні був такий благословений муж Божий, який відійшов у вічність, він уже у Господа, це Вінковський Сергій Петрович. І він із свого життя привів приклад, щоб вам пояснити, от що таке щире серце. Він говорить, ми вчимо дітей віршів, пісень, вони виходять на сцену, служать, потім стають трошки проповідничками. У нас вдома теж були такі Катя, Вадик. Вони відрізнялися своїми справді глибокими проповідями. Владик взагалі не раз давав мені уроки віри. Якось вранці він прокинувся, заліз до мене на стіл і питає: «Вже, тато, плацюєш?» Я йому відповідаю: «Плацюю». А ти моївся? Не моївся. А хочеш, щоб комп'ютер вилубався?
Ні, не хочу. Тоді чого не моївся? Каже, тебе чекав. Помолилися. Далі він побачив у мене бородавку на руці. У мене були такі по всій руці і навіть на п'ятці. І питає, що це в тебе таке? Та причепилася якась чепуха. Чого не помоїшся Богу, щоб заблав? Ну, віри, синок, не вистачає. Чого мене не поплосиш? У мене є. Я думаю, по шияці йому дати чи що. Дружина позаду хіхікає. Кажу, ну, помолись. Він узяв за палець і каже, Господи, хай ця чепуха відпаде у тата. Я питаю, ей, ей, ти що маєш на увазі, палець чи те, що на пальці? Боже, не так. Хай те, що на пальці у тата відпаде. Ну, все одно, я йому легенько подзатильничка дав, сказавши амінь. Я був тоді нерозумний. Через тиждень бородавки на руці зникли, і по цей день нічого немає. А ще згодом я братом усвідомив, що ходжу і не кульгаю, і згадав, як Владик за мене молився. Прямо посеред проспекту зняв черевика, шкарпетку і став оглядати п'ятку, нічого не було. Перехожі співчуття мене обходили, а я став славити Бога. Ось що значить щире серце. Ви бачите, на які молитві відповідає Бог. Перше, що нам треба мати, коли ми починаємо молитися, йдемо до Бога, йдемо в дім молитви, це щире серце. Друге, Біблія нам каже, повна віра. Повна віра. Віра – це єдиний прийнятний для Бога формат стосунків з Ним. Без віри догодити Богу неможливо. Запам'ятайте, брати, сестри, друзі, віра, яка не основана на священному писанні, це або марновірство, або єресь. Віра, яка не основана на священному писанні, це або марновірство, або єресь. Часом у нас, українців, об'єкт віри дуже правильний, все вірно, правильний об'єкт віримо. Но з вірою у нас проблеми. Скажіть, хто з вас вірить, що якщо займатися фізичними вправами щодня, то це дуже корисно для здоров'я? Підніміть, будь ласка, руки, хто вірить в те? А тепер скажіть, будь ласка, а хто з вас кожний день займається фізичними вправами? Ой, а чого рук набагато менше? То віра у нас правильна, об'єкт віри вірний. Но з вірою нашою щось не так. Ми в цьому році, коли звершували водне хрещення в нашій церкві, у нас вода була прикрашена, і ми поставили такі два слова: «Вірую», голуб по центру і «обіцяю». З вечора ми в суботу все приготовили, но вночі була така сильна буря, І мені ще в 6 ранку один брат телефонує, каже: брат Олександр, у нас проблеми. Кажу, які проблеми? Я приїхав до ставка, до водоймища, де буде водне хрещення. Каже, обіцяю, стоїть, а вірою нема. А де ж вірою? Він каже, вірою уплило. Отак часом з нами буває. Обіцянку ми Богу дали, і все нормально, але от з вірою наші проблеми, десь віра плаває. Господь хоче, щоб ми йому довіряли, вірили на основі священного Писання. Друзі, третє, що нам Біблія каже, треба мати, це добру совість, добре сумління. І для цього даний весь ресурс, щоб нам мати добру совість. Кров Ісуса, Його Святий Дух, Його Слово. В першому посланні Івана написано, що коли ми, 1 Івана 1,9, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від всякої неправди. От дві речі, які робить Бог з нами. Він прощає нас, перше, і друге, очищає нас. Слава Ісусу! І останнє, що Біблія нам говорить, треба мати, щоб підходити до Бога. І так, щире серце, повну віру, добру совість. І Біблія каже, чисте тіло. І тут мова не йде про якісь духовні високі речі. Чисте тіло. Для того, щоб приступати до Бога, нам потрібно з вами мати чисте тіло, митися, приводити себе в порядок. Книга Єзекіїля 44:18. «І завої на головах їхніх так само мають бути льняні, та спідня одіж на їхніх стегнах буде так само льняна. Не надягатимуть вони нічого такого, що викликає піт». Священники зобов'язані були викупати своє тіло. Одягати таку одежу, яка не викликає піт. Від священника не можна було, щоби пахло потом. Ми чистимо зубки, приводимо себе в порядок. І тоді стаємо молитися. Ми таким чином поважаємо Бога, шануємо Бога. Друзі мої, ми будемо з вами молитися за нашу країну. І друга книга Хронік, 32 розділ, 22 вірш. Схожа ситуація була у царя Єзекії, як у нашого президента Зеленського. Прийшов ворог, у їх шансів не було вижити. Багаточисельний ворог. І Біблія каже, що з цього приводу палко молились як цар Єзекія, так і пророк Ісая. Президент разом з священниками, пророками молився. З цього приводу палко молились як цар Єзекія, так і пророк Ісая, син Амоса, волаючи про допомогу з неба. Ми будемо молитися сьогодні за наших військових, щоб Бог беріг їхнє життя.
Ми будемо молитися за нашого президента, щоб Бог давав йому сили, мудрості, берег його і його сім'ю, дав йому здоров'я, і щоб він оточений був вірними людьми, порядними людьми, мудрими людьми, щоб Бог його зберіг від зрадників. Ми будемо молитися сьогодні з вами за полонених, щоб Бог зробив чудо, от як з останніми 215 людьми, і повернув їх живими до своїх жінок, матерів, діток. Ми будемо молитися з вами за переселенців, біженців, тих, які втратили все і не знають, як далі жити. Наш обов'язок, священний, сьогодні, маючи таке свято, за це все помолитися щирим серцем, з повною вірою, з доброю совістю. Якщо з цим проблеми, то давайте скажемо спочатку: Господи, прости і очисти мене. Ну, а четверте, ми все зробили. Ми святкові, помиті, ми зараз в присутності Божій. Я запрошую вас до щирої молитви за Україну. Встаємо і молимося.